Друзі, всім привіт і слава Україні! Ну що ж я радий вітати нас з вами на нашому з вами Ютуб-каналі. Нагадую, вкотре все, що відбувається, всі ці можливості наші, це все завдяки Збройним силам України, тому ми маємо бути або в ЗСУ, або для ЗСУ. Ну що сьогодні поговорю з вами? Ну, давайте так: перша фраза. Так, для затравочки виборів не буде. Ну, влітку, але не буде. Чому внесено в парламент законопроект на затвердження указу президента про продовження воєнного стану до 6 серпня? Отже, всі прогнозисти, всі прогнози про те, що е, влітку будуть вибори, як ми бачимо, ну воєнний стан вносить, продовжується, а отже, виборів не буде. Тому тези Юлії Тимошенко, що влітку будуть вибори, теж провальні. Ну, така невеличка новина, але ж вона ж не є головною на сьогоднішній день. О, до речі, мало не забув. Ви знаєте, щось трошки сьогодні ніяк не можу зібрати себе в купу, тому що коли записую такі короткі відео, мені це до речі робити набагато важче ніж проводити стрім, де я відповідаю на ваші запитання. Але тим не менше, то якось так, коли записую короткі відео, хочеться в дуже стислий проміжок часу впхнути максимально. Мені друзі радять, та ні, ти не бери багато тем, ти бери якусь одну, от розжуй її по поличкам і так далі. Але я впевнений, що наша глядацька аудиторія досить розумна, тому розжовувати по поличкам, розкладати якусь одну тему це вже такий більш фаховий підхід цієї теми. Ну, наприклад, будемо говорити про економіку, потрібно брати економіст або Ігор Лапін же ж не економіст. Правда? Але є дуже багато новин, які хочеться обговорити. І як правило, я тут викладаю свої думки, своє відношення, виходячи з юридичної практики, виходячи з військового досвіду і виходячи з політичного досвіду. Тому не обіжайтеся, якщо іноді щось виглядає сумбурно. Так до речі, щоб не забутися, вчора ми з вами я казав, що хочу зібрати там позвонив кум, треба дрон, і ми отут збираємо на дрона, і вся допомога, яка буде надана моєму каналу, за. Перепрошую нашому каналу завдяки вашим донатам за вчорашній вечір. То це все я перерахую на те, щоб придбати дрон. І увага. Звичайно, ну якось треба ж назбирати, бо той Mavic 3 t він же ж там під 200 тисяч коштує, тому це досить велика сума. Але сьогодні зранку, щось я так пригадав, що в мене була нещодавно розмова з мером міста Луцьк. Ну, ви знаєте, ми не зовсім з однієї політичної вподобайки знаходимося, але питання політики дуже правильно відсовується на другий план, коли щось є потребам для ЗСУ. Отже, позвонив сьогодні меру Ігорю Поліщуку. Кажу, слухай, друже, кажу, ми з тобою колись якось говорили. Ти казав, якщо треба буде щось терміново, ну мається на увазі допомоги там моїм хлопцям, тим іншим. В принципі, всі ж наші, всі ж ЗСУ. Ну, типу, набирай. Кажу, от я тобі набираю, тому що от така от історія: позвонив кум, треба терміново Mavic 3 t Ну той, що з тепловізором, так, щоб було красивіше працювати, особливо вночі. От, я кажу, там почав збирати трохи, але скажу, це ж збір буде довго. Можливо, є якісь там нюанси, що є якісь там загашники в закармах родини, як то кажуть. До речі, честі треба віддати належне. Ігор Поліщук відреагував, каже: зараз я виясню, що в нас там в закармах, як то кажуть, роді не є. Перезвонив тут, же, каже, є. Давай контакти, все відправляємо. Тому на перший стрілецький батальйон сотої бригади поїде МАВІК 3. -Т». А ті гроші, які ви накидали за вчорашній збір і сьогоднішню нічку, Ігор Лапін перерахував нам там набіжало в загальній цифрі 10 з половиною тисяч гривень. Тому, тому я це передав на ангар України. Є така волонтерська структура, волонтерський фонд. Там працює Оля Валяник. Ми з нею давно знайомі. Це все Волин. Це, це все ота Волинщина, да. От, знаю їхню сім'ю, довіряю, тому цей ангар Україна можете теж спокійно довіряти, як то кажуть. До речі, реквізити я в описі до відео теж напишу, якщо хтось захоче допомогти. Це нормальні, правильні люди, скажімо так. Ну, по крайній мірі, я довіряю. І так далі. Отже, і мавіка ми нацеганили, і ті гроші, які ви накидали, поїдуть в правильному руслі. Так, ну а тепер давайте все ж таки трішечки обговоримо, бо я так відволікся. Хоча теж це богоугодна справа, від такі відволікання на Мавіки, це ж дуже, дуже добре. Так, поїхали. Отже, за вибори, те, що їх не буде, я вже вам сказав. Далі ще коротенько скажу: в Росії зараз іде дуже серйозна така пропагандистська інформаційно-психологічна спецоперація. Там розганяються тези, що скоро буде мир. Що вони вже з усіма договорилися. І знаєте, що відбулося? Але дуже багато людей в Росії, особливо в Москві, а Москва на війну йде в останню чергу народ. Ну давайте говорити відверто. О, так от в Москві збільшилася кількість охочих піти до лав Збройних сил Російської Вбивчої Федерації. Ось невеличка інфографіка я вам зараз покажу. Тобто, ви бачите, це говорить про те, що саме контрактники від Москви почали, як то кажуть, збільшуватися за останній період. Ну напевно, їм хочеться дуже думають, що скоро закінчиться війна, і треба ж спіти вскочити стати героями Росії, отримати виплати. А за контракти там в них до речі досить не кисло зараз підняли ціни. Ми пам'ятаємо, з вами говорили, колись, що в них контракти це 20 тисяч доларів за підписання. Зараз доходять ціна до 40. Тому заробітчани вже від Москви пішли, і я вважаю, що це Путін дуже грамотно робить таку інформаційну компанію, що нібито вже скоро війна кінчиться, так що ще хто хоче. Прошу дуже, ну насправді, друзі, я впевнений, що ніяка війна не кінчиться і ніякого миру не буде. Навіть можливість чи ймовірність якогось перемир'я, мені здається, що це все ненадовго. Україну звинуватять або буде якийсь казус Бейлі, росіяни щось придумують для того, щоб продовжувати свою загарбницьку війну. Особливо на тому тлі, що Сполучені Штати не збираються давати абсолютно ніяких гарантій щодо забезпечення тривалого перемир'я. Так, вони це покладають на європейців, ми з вами обговорювали. Але тим не менше, Вітков далі продовжує впарювати Трампу. Дуже багато цікавого, і, звичайно, якби ж то тільки Трампу, але ж він же впарює це і нам. Так от, невеличке інтерв'ю, будь ласка, я скористався перекладом. Є такий канал Останній капіталіст. Вони викладають переклад прямої мови тих чи інших політиків з англійської на, на нашу, скажімо так, тому. Будь ласка, невеличкий кусочок шматочок інтерв'ю для того, щоб зрозуміти, про що ж той Вітков говорив у Москві. А зустріч, до речі, з Путіним була 5 годин. Тому це не просто так. Будь ласка, угода речі, які можливо виходять за рамки, про які люди зараз не думають. Я уявляю, що, можливо, Володимир Путін хотів би вести справи з та Ум з Європою. Це є потенційною можливістю, яка може з цього вийти немає ані. Ані ті, ні сумніву. Я маю на увазі, що ця, ця мирна угода стосується цих так званих п'яти територій, але там набагато більше є протоколи безпеки. Є, ви знаєте, жодних НАТО. НАТО є, стаття п'ята. Я маю на увазі, є просто, ви знаєте, багато деталей до цього. Це складна ситуація, вкорінена, в, е, е, знаєте, деякі. Реальні проблеми, що відбуваються між двома країнами, і я думаю, що ми можемо бути на межі чогось, що може бути дуже дуже важливим для світу в цілому, на додаток до цього, що існує можливість переформатувати російсько-американські відносини через дуже переконливі комерційні можливості, які, на мою думку, надають. Реальну стабільність у регіоні. Партнерства створюють стабільність. Коротше, суть в чому? Суть в тому переводжу це на людську мову. Відков про трандів 5 годин з Путіним. Дійшли вони до того, що треба головна проблема війни це те, що треба передати росіянам 5 українських територій, а саме Крим та 4 області. Причому ми маємо піти геть забратися із Запоріжжя, із Херсону. І таким чином дати можливість, особливо щодо Херсону, на правому березі Дніпра створити росіянам черговий плацдарм для подальшого тиску на Миколаїв, Одесу, ну і аж до Придністров'я. Тобто, реально, реально, цей чувак хоче впарити оцю хрень. Це я скажу ну, дуже такими простими словами. В нього, звичайно, з цього роя не вийде, як мій каже батько, ні, нічого. Ми ж не матюкаємося, але він це впарює. Ну, по-перше, я вже казав, я не уявляю, як то зараз люди, там жінки, діти, чоловіки будуть збирати тлунки, залишати, замикати свої квартири в Запоріжжі і їхати геть. Да? Ви собі це уявляєте? Збройні сили без бою віддадуть два обласних центри. Причому Запоріжжя, це вам не хухримухри, це досить велике велике місто, плюс промисловість і так далі. Тобто, да? ви собі це уявляєте? І ми всі такі скажемо: ну да, ліж би не було війни. Моя бабця колись казала так, от завжди, що аби ж тільки не було війни, бо вона прожила цю війну, і дід пройшов війну. У мене один дід дійшов до Берліна, другий Калінінград, ну Кеннігсберг штурмував, тому така історія. Але ще раз наголошую: з цього роя не буде нічого. І я переконаний, але що я замітив в цій історії, що Вітков розповідає про те, що є ще й таке поняття, як позаблоковий статус України, що треба теж. Якось вмантулити, незважаючи на конституцію. Ну нам треба фактично обмежити свій суверенітет і обмежити свої можливості приймати самостійно рішення, в тому числі в тому числі вступати до будь-яких військово-політичних союзів. До речі, питання НАТО це ж не тільки НАТО, там п'ята стаття, як говорить відкуп, Росіяни хочуть взагалі позаблоковий статус, тобто щоб Україна ні з ким не вступала у якісь військово-політичні договори. Можливо, ми захочемо створити там Балто-Чорноморський Союз, але ні, Росія, звичайно, буде проти. Цей момент далі: Росія завжди була і буде проти введення іноземного контингенту на територію України. Я взагалі не розумію, як Трамп може впарювати в суспільство в свій істеблішмент ту тезу, що нібито Європа має взяти на себе якісь гарантії завести війська в той час, коли Путін категорично проти. Тому ці всі знаєте потуги Віткофа, це як я вже казав, це як. Два голуби хочуть е, зробити собі дитину. Толку ніякого зато захекуються. Ну така от історія. Вибачте, за таке порівняння дике, але ну з другої сторони, я не можу зрозуміти, як в одній голові може вкладатися діаметрально протилежні речі, і ця людина є спецпредставник е, Трампа. Це не просто це чувак, який їздить, має повноваження вести переговори. Він зустрічається з президентами. Ну, така історія. Я хотів вам про неї розказати, і отут ще, тут ще є от такі, от, така от картинка. Значить, зустріч з Путіним тривала понад 5 годин. Вона важлива, бла бла бла, стосується 5 територій, але набагато більше. Там є протоколи безпеки. Ну, коротше кажучи, з того роя не виходить в них абсолютно нічого. Але ж і це не головна тема сьогоднішнього дня. Ну, тобто, як воно все головне, бо воно все стосується України. Але я хотів би вам е, сказати, що е, дуже багато є цікавих новин зараз. Е, наприклад, Ярослав в черговий підтвердив, і це знову ж таки підтверджує і наші з вами розмови про те, що Дональд Трамп все таки планував запровадити санкції проти Єрмака та оточення зеленського, щоб змусити підписати угоду про мінерали. І я думаю, що цей тиск і цей ключик, про який ми розповідали із Юрієм Луценком, нікуди не дівся. Але є деякі деталі. Отже, в першому списку санкцій це було 17 осіб. Там не тільки там Єрмак, але й оточення Зеленського на кшталт. Там ще Шефір, ще там знає. Ну ми там знаємо тих, на кого Зеленський переписує свої активи, в тому числі. Так, от, а в другому списку увага, 279 осіб. Серед них міністри, працівники ОПИ і наближені до зеленського люду. Чесно кажучи, тут є такий саркастичний допис, який каже, як тому Трампу не соромно зазіхати накладати санкції проти святої людини і навпливовішого за госпа України. Ну, але, чесно кажучи, ніхто не збирається в Україні ставати горою за нашого Ришальє. За єрмаків і того всього, що відбувається, особливо на тлі навіть такого невеличкого останнього такого е свіжого, а да? це короткий екскурс по свіжооприлюднених увага, антикорупційних розслідувань. Кривий ріг, тендер 583 мільйони народ. Ви так просто цифри так собі складаєте в голові. Ремонт доріг. Ну звичайно, виграв єдиний учасник фірма помічників мера від ОПЗЖ. Пісочин, Харківська область, 78 мільйонів підуть на ремонт дитсадка за кошторисом завищеним на 30%. Отже, десь приблизно 25 мільйонів вони собі там прикурили. Вінниця Обленерго належить, до речі, Григоришину. Замовила там, панорамний дах, повний привід цей, гран, джип Гран Чирок, 2,9 мільйони з об'ємом двигуна 3,6 літрів, 8 ступеній. Передачі сімімесної джипіар, ну тобто ви розумієте, да? Тобто, ми тут збираємо з вами там по тисячі, по дві тисячі, по сто, по двісті гривень. Глядачки скидуються на те, щоб купити якусь машинку хлопцям, а тут собі майже за три мільйони з панорамним дахом. Ну, суть не в тому, їдемо далі. Черкаси, мерія замовила 64 гранітні надгробки для могилі воїнів. Ну, вроді би, ну кажуть, це ж свята справа. Так, за 11 мільйонів без конкурсу. Просто без конкурсу. Ну, напевно, напевно так можна. Старий Салтів, Харківська область, ворог повторно знищив ліцей, 18 кілометрів до фронту. На відновлення витратили вже 148 мільйонів. Як ви вважаєте, ще раз витратять? Я думаю, що так. Запоріжжя, будівництво підземної школи, пам'ятаєте, ми розповідали. Залишили бетон, і, е, це, е, зашили туди в те будівництво бетон з націнкою в півтора рази. А ми з вами розповідали про ту школу підземну, що там в них ще за 18 кілометрів під лінії фронту вони хотіли побудувати ще одну підземну школу, але суспільний тиск, розголос і наша з вами робота зупинили це негодяйство. Далі, е, далі, близнюки, Харківська область, укриття ліцею, докинули 42 мільйони по завищених цінах на фірму. Увага, яка фігурує в карній справі по розкраданню при будівництві. Для тероборони, тобто ви розумієте, є контора, у якій йде кримінальна справа, і її накинули 42 мільйони на будівництво далі на, далі на роботу. Київ, шулявка, збудують укриття ліцею за 45 мільйонів, е, на яке виділили кабелі, втричі дорожче. Ну там є якась частина е, потрібна для кабелів, просто втричі підняли ціну. Е, Житомир, ремонт приймального відділення лікарні 24,4 мільйони. Переплата 800 тисяч. Ну, так собі, хлопчики прикурюють. знаєте. Тобто в них, в принципі, 5, 10, 15, 20% це в них, як то знаєте, маржа. Ну і цікавинка, Укргазвидобивання приховало ціни кабелів на 131 мільйон для відновлення уражених об'єктів. А енергоатом всього-навсього приховав ціни трансформаторів на 2,6 мільярди, обґрунтуючи це конфіденційністю. Друзі, народ, це все тільки за тиждень. Це лише за тиждень оцього цього треша назбиралося. Ну, така історія. А ми з вами продовжуємо. І я би хотів би, повертаючись ще трішечки забіжати назад в Америку. Я вже казав, що в них там реально йде розкол. Тобто Рубіо і Келох, вони, так би мовити, дивляться, як провалюється позиція Віткофа. Тобто, в них реально в адміністрації Трампа вже пішов розкол. Але це не тільки про. Цю історію, тому що все рівно воно все пов'язане з Україною, от але є дуже загрозлива тенденція. Отже, ви бачили, як Фраєр здав назад. Ну Трамп е, зупинив тарифи. В нього почав валитися рейтинг. Причому валитися він почав дуже сильно. Давайте не забувати, що в Сенаті є серйозні проблеми Трампа, але ще вони такі не, не дуже ризиковані. А ось на 26-й рік. Якщо я не помиляюся, там до виборів Конгрес і втрата Конгресу для Трампа це серйозний буде сигнальчик. І щось мені так здається, що під час до виборів Трамп втратить тотальний контроль над Конгресом. Ну щось мені так здається, і причиною буде якраз таки те, що зараз відбувається в самих Штатах. Але оці всі розколи, і про це пише The Wall Street Journal, якраз е вони свідчать про те, що Намагання Віткофа на трьох табуретках домовитися з москалотою е, не вийде. Ну, дивіться, він же домовляється з москалотою не тільки про Україну, він ж домовляється з москалотою, а лише і про Іран. А Москалота йому продає свої можливості по Ірану. Е, до речі, Юра Луценко розказував, що Москалота вона ж не тільки можливості по Ірану продає. Вони ж обіцяють Трампу будь-що там, добувництво корисних копалин в Сибірі. 50-50, разом освоювати Арктику з, е, з американцями. Вони теж пропонують, значить, 50-50, Коротше, вони пропонують сьогодні там Газпромовські речі, вони пропонують теж 50-50. і цими всіма речами вони намагаються переконати Трампа, що вони ж такі класні торгові партнери, і це буде йому дуже вигідно. Але хочуть замін, щоб віддали Україну. Ну ми ж то знаємо. Що як тільки віддадуть Україну, москалота заробить грошей і знову ж таки кине і того ж самого Трампа, якщо він доживе до того часу. Ну, така історія. Ну, і на завершення сьогоднішньої зустрічі, в мене є для вас така вишенька на тортик, да? тобто ви всі пам'ятаєте тези Зеленського про те, що ну якщо війна продовжується, значить це комусь вигідно. Потім ще він закидав, що війну не хочуть закінчувати політику, а він знає як. Потім нам ще нещодавно по закидав, що Зеленського треба переобрати на другий термін, бо він вже в темі. Він в війні він знає шляхи з неї виходу. Ну але саме цікавою фразою, яку завжди дорікали з Зеленському, це було питання його дискредитації постмайданівської влади, і що він знає шлях, яким чином можна домовитися з Путіним. Ну на кшталт просто перестав стріляти, і увага, Сайті посередині. Да, посередині. Так, Сайті з так от. Я чого цю фразу зараз вам нагадав, тому що нещодавно ми знаємо, що було таке досить контроверсійне, я би сказав, інтерв'ю в програмі 60 е минут, яка виходить в Сполучених Штатах, і він там багато що наговорив, Ми сказали, що навіть і Трамп на це відреагував, сказав, що це, типа, фейк, що це все фігня, і так далі. Ну, спровокував, так би мовити, е цікавий скандал. але, Але я вам хочу включити. Ну, шматочок ефіру, і ми з вами його також обговоримо. Не ми напали раз. О, мені здається, що віце-президент він говорить, він виправдовує якимось чином дії Путіна. Це розповідь про позицію віцепрезидента Сполучених Штатів Джей Ді Венса. І Я б спробував сказати, що диві, дивіться, тут не можна шукати щось посередині. Тут є ще раз наголошую: почули фразу: тут не можна шукати щось посередині. В діях Путіна і що з ним робити, і так далі, не можна шукати щось посередині. І я тут, мене знаєте, оце речення, воно ж мене тригірить. Сайдемося гдіта посередині. Бляха-муха, через 6 років воно зрозуміло, що тут не можна шукати щось посередині. Прикольно. Є агресор, і є жертва. Русський агресор. Ми жертва. Це абсолютно твереза. Всі люди розуміють. Питання. А... Mm. Як же він сказав? Що... Питання в тому, що е, я йому сказав, що ви ніколи не були в Україні. Як ви можете розказувати, кого захищають тут русські? Тому що до цього були сигнали, що Путін прийшов на ці землі, які не факт, що вони належали Україні, і там люди, вони руські. І я пояснив, це, це не так. Він не захищав ніяких русських, тобто народ. Цей чувак, який в 14-му році їздив в Горловку, цей чувак, дружина котрого писала в соцмережах, щоб повідомляли на відповідні сайти про переміщення українських збройних сил в 14-му році, цей чувак, який не вилазив на подтанцовки з Москви, цей чувак, який з говном мішав разом з Коломойським постмайданівську владу, цей чувак, який розводив війська. Він сьогодні розрів. Бляха, моя ж ти мами на черешні. Ти розумієш, тепер що не можна сайти з посредіння. То може ти вибачишся перед нами всіма? Перед тим, кому ти вся в очі? Оцим я хотів і закінчити сьогоднішній ефір. Друзі, я вам щиро дякую. Підписуйтесь на наш з вами канал, тицяйте файники, тицяйте вподобайки. Підтримуйте канал, підтримуйте Збройні Сили України. робіть репост цього відео і, звичайно, ваші коментарі. Це те, що вітається. Все, ми переможемо. Доповідь закінчив. Слава Україні!